Щиро всіх вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні я вам розкажу про свій вступ в новий проект, який називається «Моя сукня». Цей проект підтримало вже чимало дівчат, тому що багато в кого були мрії зв'язати сукню, були якісь задумки, були якісь гарні зразки, тобто гарні моделі, які вже давно запримітили і давно вже були в побажаннячках. А тепер якраз Надія з каналу «В'яжем разом з Надією» рішила зв'язати собі сукню і подумала, а чому б не запросити, можливо, ще хтось би хотів і в компанії пов'язалось би веселіше. І так, це справді так, багато хто приєднався. Я хочу сказати, проект цей дуже-дуже такий комфортний, тому що тут немає якихось таких дуже таких правил, там критично строгих таких. Тут одна вимога – не показувати це в'язання, цей проект в інших проектах. І це нормально, я хочу сказати, тому що <laughs> в в'язанні сукні також буде достатньо роботи. Звіти ми викладаємо, коли хочемо, стартуємо, це максимально приєднується, він вже почався, цей проект з 1 листопада, ну до 15-го можна приєднатися, тому я вже вскакую в останній вагон, тому що мені тільки прийшли ниточки. І коли хто закінчив в'язання, це ніхто не знає, тому що в кожного свої сроки, в кожного свої можливості, і, можливо, хтось приурочить це в'язання до якоїсь події, чи то до Нового року, чи то, можливо, до якогось дня народження, чи до якогось свята. Я ж буду в'язати таке просте звичайне плаття на роботу, так сказати, і, ну, думаю, хотілося б мені його зв'язати до Нового року. Я не буду ставити плани, тому що вони мені ніколи не збуваються, я і плани – це дві несумісні речі, але буду старатися. Чому я так думаю, що, можливо, я встигну? Тому що дуже цікава ниточка, дуже красива. Я вже не витримала, трішки спробувала в'язати як зразочок, дуже гарно лягає. Взагалі мені дуже подобаються отакі ниточки, всякі секційні, де кольори переходять, вони дуже-дуже класно виглядають і мені це дуже подобається. І в'язати я буду із пряжі отакої YarnArt Pacific Chunky. Тут 20% шерсті, 80% акрилу. І колір це 301. Тут пропонують в'язати на спицях 4,5, я ж буду в'язати на спицях 4. Тому що тут ниточка така, знаєте, вона ніби така і товстенька, але є місцями вона прям добре потовщена, а місцями є так, вона скручена, така з декількох, а місцями вона прям, знаєте, така аж тонка, сильно <laughs> перекрутили, певно. Ось бачите, я навіть так покажу, ось тут тоньше йде, а тут уже йдуть товщі, а ось взагалі тоненька. Ну, така ниточка. Ну, тут не так багато шерсті, більше акрила, але я знаю, що це плаття все одно буде теплим. І воно за рахунок того, що шерсті тут не так багато, воно не колюче. Це мені плюс, тому що в мене дуже чутлива шкіра. Ниточок я заказала багато, тому що в мене великий розмір, і це плаття буде в'язатися на розмір 60-62. В'язатися це плаття буде плаття лапша, хоча, можливо, вже пройшла на них мода і воно не актуальне, але мені воно навіть дуже актуальне на роботу, і я думаю, що в мене все вийде. <laughs> Мені хочеться так думати, і я впевнена, що в мене все це вийде, і я дуже-дуже швидко зв'яжу це плаття. І так, я не знаю, що вам ще про це розказати. Ниточка мені дуже-дуже подобається, моточки такі великі, хоча 100 грамові, а я так подивилася, мені на перший погляд здалося навіть, що тут 150 грамів. Дуже вона така м'якенька, ну, класна. Давайте разом поспостерігаємо, ви спостерігайте, а я в'яжу, і що ж у мене з цього буде виходити. І так, до скорих зустрічей, любі мої, і ви побачите, що ж у мене виходить.